Любі діти, пропоную вам пограти в гру "Вогонь – друг, вогонь – ворог". Ви будете вибирати зелену або червону цеглинку. І пізнаєте, коли вогонь нам друг, а коли ворог. На цьому малюнку люди за допомогою вогню можуть приготувати собі їжу. У цьому випадку вогонь нам, правильно, друг. Виберемо зелену цеглинку. За допомогою вогню ми можемо скип'ятити воду. І у цьому разу вогонь нам також, виберемо яку цеглинку? Правильно, зелену, вогонь нам друг. А тут показано, що діти гріються на печі. Вогонь несе тепло. Зараз трохи по-інакшому, але раніше так і грілися. Виберемо яку цеглинку? Правильно, зелену. А тут коваль за допомогою вогню може виробити речі з заліза. І у цьому випадку вогонь, правильно, друг. А тут на малюнку свіча, яка несе світло. Зараз світло трошки по-іншому приходить в наш дім, але раніше було так. І в цьому випадку вогонь нам друг. Виберемо зелену цеглинку. А на цьому малюнку новорічний камін, який несе затишок та прикрашає наш дім, а також несе тепло у дім. Тож ми виберемо яку цеглинку? Правильно, виберемо зелену цеглинку. Вогонь нам друг. На цьому малюнку горить автомобіль. Якщо з автомобілем неправильно його обслуговували або неправильно з ним поводилися, то може виникнути пожежа. В цьому випадку вогонь, правильно, ворог. А тут хтось забув праску вимкнути і загорівся одяг, який прасували. У цьому випадку вогонь нам ворог. Горить ліс, хтось кинув недопалок або необережно поводився з вогнем у лісі. І це може призвести до великої-великої біди. Будьте завжди обережними. У цьому випадку вогонь ворог, може наділати багато біди. А якщо поводитися з побутовою технікою неправильно, теж може виникнути пожежа. Тож будьте дуже-дуже обережними і правильно поводьтеся з побутовою технікою. У цьому разі вогонь нам ворог.
А тут, мабуть, хтось необережно поводився з вогнем вдома, може, це були діти. Тому будьте дуже-дуже обережними. Вогонь у цьому випадку нам ворог. А це новорічна ялинка. Якщо неправильно поводитися з вогнем біля ялинки, може теж виникнути пожежа. Тож будьте дуже обережними. Горить будинок. Це дуже велика біда. У цьому випадку вогонь, правильно, ворог, але ж люди неправильно поводилися з вогнем. Ось і закінчилася гра, і ви тепер знаєте, коли вогонь друг, а коли ворог. Можете ще раз погратися без звуку. А я вам бажаю безпечних новорічних свят, які наближаються до нас. Та пам'ятайте, що тільки від нас залежить, коли вогонь друг, а коли ворог.